Так, поки хвилинка, всі повертаються. Я запрошую а, наступного спікера. Дар'я є сертифікованим тренером TRiM. Вона є в команді з шести е, тренерів, які пройшли навчання е, осінню, і, е, і вона також є практикуючим психологом, яка е, ну, доволі добре розповідає про, е, про дуже важливі теми. І говорити тільки про П Т С Р, можливо, недостатньо. Так? Інколи люди плутають також П Т С Р з багато чим, наприклад, з вигоранням. Тому я, я вдячна Дар'ї, що вона запропонувала цю цікаву тему. І, ну, сподіваюся, вам всім буде дуже корисно. І в кінці також думайте, можливо, у вас будуть якісь запитання. Дар'я, будь ласка.
Дякую. Анжел, а я можу тут стати? Чи мене буде не видно? Для... Можна, да? Щоб мені краще було видно. Вітаю всіх! Дуже дякую, що ви відгукнулися, прийшли на нашу конференцію. Рада тим, хто прийшов на нашу офлайн-зустріч, рада тим, хто слухає нас онлайн. Дійсно, тема дуже важлива, і особисто я працюю як з цивільними, так і з військовими у темах кризових і темах втрати. Також проводжу навчання для фахівців, що працюють з дітьми. Тому мене дуже потішила тема, яка сьогодні була за П Т С Р у дітей. І також хочу зазначити про таку важливу тему вигорання і втома від співчуття. Бо ми дуже багато говоримо про П Т С Р, П Т С Р завжди на слуху, і е, дуже часто стикаємось з тим, що, як нам е, і була лекція дуже цікава про різні види розладів, які бувають, да, і не все, що ми відчуваємо, якісь такі зміни в нас це П Т С Р, це можуть бути інші розлади, а також дуже важлива тема – це вигорання, бо деякі симптоми, вони дуже схожі на П Т С Р, і людина автоматично думає, що в неї П Т С Р, або навпаки, ну, раз у мене не було якоїсь такої надзвичайної події, то значить о, нічого страшного зі мною не відбувається. А в результаті це може призводити до таких дуже значних наслідків. Тож, взагалі, сьогодні вже дуже багато говорили про стрес, тому я не буду на цьому зупинятися. Єдине, що хочу зазначити в цьому місці, це те, що коли ми е, говорили саме, ось тут є стадія тривожності, стадія опору і стадія виснаження. Тобто спочатку, коли у нас стрес, у нас є такий спуск, ми тривожимось, але це дає нам такий поштовх до дії і до більшої акумуляції наших і фізичних здібностей, і наших психоемоційних здібностей. Але, як зазначалося, що коли дуже Коли дуже довго цей стрес відбувається, він вже дійшов до піку, да, це вже ми перейшли в дистрес, ми йдемо на спад. І отут саме є стадія виснаження. І саме про цей момент ми сьогодні поговоримо, як е, ця стадія виснаження проявляється наслідок вигорання і втоми від співчуття. Головне, на що хочеться звернути увагу, це те, що вигорання, воно не настає зненацька, і це не процес, який відбувається там за один день або тиждень. І тому, чим раніше ми починаємо на більш ранніх стадіях розуміти, що ми перейшли у стрес, у втому, у вигорання, тим раніше ми можемо ці наслідки запобігти або зменшити. І яким чином це можна робити? Є така система раннього попередження, що коли у нас, ну, ми в стадії стресу знаходимось. Тобто, перше, це треба для себе розписати і зрозуміти, що є моїми стресовими факторами і тригерами. Ну, наприклад, я стресую, коли в мене хворіє дитина, або я стресую, коли в мене важливий виступ, або я стресую, коли повітряна тривога. Другий момент, да, другий етап, такий крок – це розуміння власних проявів проживання стресу, сигнали СОС. І тут теж вони будуть у кожного свої, треба знати особисто свої, бо буває один і той самий пункт, у однієї людини йде в одну сторону, у іншої в іншу. Наприклад, у когось е, настає безсоння, хтось втрачає сон, а комусь, навпаки, при стресі дуже сильно хочеться спати, дуже така втома, і нібито я б спав е, добу напроліт. Е, або їжа. Комусь від стресу хочеться більше їсти, у когось втрачається апетит. Або сексуальне збудження, потяг. У когось під час стресу він підсилюється, а у когось зникає. І таке інше. І тому треба прописати список і знати, що якщо я розумію, що щось мене потягнуло на солодке, да, або я відчуваю напругу в шиї, в спині, це вже мої сигнали, що я стресую. А від чого я стресую? Да? І аналізуємо. І найголовніше третє – це використання ефективних навичок подолання стресового напруження та переживань. Бо саме найчастіше в цьому е, моменті люди йдуть в неефективні навички, да? Бо хочеться якогось допінгу зазвичай. Це може бути там або солодка чи жирна їжа, або паління, або алкоголь. Да? Тобто хочеться так ввечері розслабитися за келихом вина. Або там, ну, є і більш деструктивні, да, коли це тут вже там можуть бути наркотики і таке інше. І розробити свій список того, що е, буде ефективне і що буде е, ну, не негативно впливати на мій, моє здоров'я і стан мого самопочуття, а навпаки, тут теж у кожного буде своє.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Комусь це допоможе Прогулянка, там, спорт, комусь масаж і таке інше, але знати список, з чим я можу собі допомогти, щоб це стресове напруження знижити, знизити. І таким чином, коли ми будемо вчасно реагувати на е, такі стресові фактори, тригери, сигнали СОС, ми себе не будемо доводити до того піку е, напруження, да, і, і спаду саме, коли ми вже пішли в більш такі нестабільні стани. Взагалі, коли ми говоримо за синдром емоційного вигорання, це таке виснаження емоційне, яке зростає з часом. І е, якщо ми говоримо по ем ка ха десять, то е, тут клас зазначається як чинники, які впливають на стан здоров'я населення і звернення у заклади охорони здоров'я. Тобто це дійсно являється серйозною причиною навіть звернутися до фахівця в лікарню. І якщо ми говоримо в багатьох країнах за кордоном, це є вигорання є підставою для того, щоб взяти відпустку або лікарняний, і на це більше звертають увагу. Ну, а ми е, так більше привикли, що та це нічого страшного, це не е, пройде, там я просто на вихідних відпочину і буду в нормі. Але насправді відмінність втоми від емоційного вигорання саме в тому, що коли у нас просто втома, то відпочинок він допомагає. Ми виспались, ми відпочили, зайнялися чимось, що нам подобається, і знову, як то, готові, да, в бой, скажімо так. А синдром емоційного вигорання – це стан фізичного та психічного виснаження, який є відповіддю на цей дистрес, емоційне перенапруження, і воно вже відчувається і через психологічну, і через фізичну втому. І це впливає навіть на зміни у поведінці людини. І небезпечно воно саме в тому, що людина, коли вона в цьому вже знаходиться в вигоранні, вона втрачає чутливість до того, що з нею відбувається, з нею або довкола. І е, це коли людина говорить, що їй нічого не хочеться, і все одно, що відбувається. Тобто я дійшов до якоїсь межі, що мені все одно, нібито я навіть нічого не відчуваю, ніяких емоцій. Мені байдуже. І таким чином вона не змінює ці емоції і не управляє своїм станом. Якщо до повномасштабного вторгнення ми дуже багато говорили про емоційне вигорання саме в сфері е, роботи, професійної діяльності, да, бо там були, ну, у кожного стресова робота, втома, дедлайни, е, якісь ще моменти, те, що нас напружувало, і люди вигорали на роботі. Але зараз ми більше говоримо про емоційне вигорання не як професійну діяльність, а як про е, емоції нашого суспільства, яке переживає без перестану е, втому, да, від того, що довгий час стрес, довгий час е, переживання різні, да, і зазвичай це навіть там не одне переживання, а ми можемо спілкуватися, наприклад, з жінкою, у неї там чоловік військовий, вона переживає, бо живе від плюсика до плюсика, а батьки у неї живуть там, наприклад, в окупації чи при фронтовому місті, а ще їй там потрібно було переїхати, е, ну, таке вимушене переселення і таке інше, і це все накоплюється, і з'являється таке емоційне вигорання. Тобто саме сутність емоційного вигорання в тому, що тривала відсутність переключення між позитивними і негативними емоціями, якимись негараздами, жахами і радощами. Тобто, коли у нас є це переключення, ми ще можемо балансувати, да? Бо це про життя. Стрес – це невід'ємна частина нашого життя. Але коли це довготривалий дистрес і немає цього переключення людині, да, вже вона переходить в такі стани. І ну, також зараз у зв'язку з війною, у зв'язку з війною у нас дуже багато обов'язків і відповідальності. На жінок покладено більше обов'язків і відповідальності, ніж було раніше, да, бо чоловіки пішли на фронт і таке інше. Також це стосується і тих жінок, які, наприклад, виїхали з дітьми за кордон, у них теж свої стреси і більше відповідальності. Тож, якщо підрезюмувати, то за визначенням ВОЗ симптоми емоційного вигорання – це відчуття виснаження, інтелектуальна та емоційна дистанція і зниження ефективності. І проявляються вони на трьох рівнях. На емоційному рівні, ось коли не відбувається цього коливання емоцій, мені ніяк, мені не добре, не погано, мені все одно. І, і це навіть ми можемо говорити, що цей стан – це механізм психологічного захисту для того, щоб знизити або вимкнути, да, емоції у відповідь на оці всі шкідливі чинники, які відбуваються в житті людини, да, для її психіки.
Recording in progress.
Емоційний рівень, він впливає на фізичний. Виникає апатія на фізичному рівні і не хочеться робити зайвих рухів, відчувається виснаження, тобто навіть якісь буденні речі, там піти на роботу, це себе внутрішньо налаштувати і заставить. Піти приготувати вечерю для там своєї родини, дітей, теж треба себе заставити. І це впливає і на інтелектуальний рівень в тому, що відстороненість від того, що робите в роботі, нібито так, на автоматі, на автоматі все робиться і немає цього ем, залученості і якоїсь емоційної, ну, радості від того, що ти робиш, задоволення.
Тому взагалі є там е, розписаний цикл вигорання аж з дванадцяти пунктів, але якщо так з нього взяти основне, то людина проходить такий шлях від посиленого ентузіазму, бо спочатку йде от при стресі підйом, а потім е, із-за цього вона починає нехтувати своїми потребами. Тобто спочатку, е, це дуже цікавий момент, що зазвичай, коли ми говоримо про емоційне вигорання, ми собі представляємо людині, от яка вже в стані, що я нічого не хочу, я не хочу ні рухатись, ні, ну, і мені все байдуже. Але сам початок вигорання полягає якраз навпаки в ентузіазмі, підвищеній роботоспособності, що людина нібито береться за багато проєктів, або тут і робота, і сім'я, і волонтерство. І зі сторони дехто може так дивитися і думати, вау, як вона все це, або він встигає, як все поєднує, який молодець, яка молодець, є чому повчитися. А насправді людина вже пішла, <laughs> вже пішла в емоційне вигорання, бо від того, що ось стільки всього намагається поєднати, починає нехтувати своїми потребами, тобто менше спати, щоб все встигнути, вже там не повноцінне харчування, як раніше, а якісь там перекуси бутербродиками і, і так далі. Да? Якщо раніше там ходила в спортзал там, чи на масаж, перестає ходити або зустрічатися з друзями, з подругами. І це призводить до усамітнення, і як в ітогі вже так наприкінці цього списку відбувається деперсоналізація, тобто взагалі хто я, і повне виснаження та депресія. Тобто емоційне вигорання, воно в ітогі приводить до депресії, що являється, ну, насправді дуже таким серйозним захворюванням. Також хочеться зазначити про втому від співчуття. Це вже е, той стан, який навіть більше, ніж вигорання. І е, він полягає в тому, що людина затрачує якісь свої ресурси, пов'язані з турботою, і е, вона відчуває якісь реакції свого тіла, своєї психіки на вплив спостереження за стражданнями. Можливо, вона сама їх не переживає, але вона знаходиться у, е, в контакті з людьми і постійно там чує або бачить е, ті історії чи ситуації, які пережила інша людина в плані страждання. І е, є така статистика, що три-сім відсотків представників допомагаючих професій, у них можуть розвинутися симптоми П Т С Р. І це якраз від того, що є втома від співчуття. І найголовніше те, що така симптоматика, вона не проходить сама. Е, людина буде схильною навіть до інших травматизацій.
Хто в плані ризику, в втомі від співчуття? І зараз ми це дуже так активно бачимо. Волонтери, психологи, ну, да, і особливо ті, які працюють е, з травмою, кризова психологія, лінії, гарячі лінії підтримки, мобільні бригади. Це соціальні працівники, служби швидкого реагування, порятунку, поліція, Де Ес Ен Ес. Звісно, що військові, вони теж дуже страждають від ну, своїх, да, чинників, про які ми сьогодні чули, ну, а також від того, що вони споглядаються довкола. Медики. Також в цей розряд ми можемо включати особ, які забезпечують догляд там, в лікарні, чи ну, це їхня робота, працівники, які займаються захистом дітей, чи такі кризові служби допомоги дітям, і працівники, волонтери з порятунку тварин. <clears throat> Яка робота, да, може цьому, до цього призводити? Коли це турбота про інших, вислуховування багато зі сторони болю, смутку, страждань, спостереження їхнього болю, відчаю травми, глибоке переживання їх історій і ситуацій, як наслідок потрясіння від цих ситуацій. Також це про роботу безпосередньо на місці травми або поруч з місцем. Да, і тут рятувальні служби дуже цьому можуть бути підтверджені. Проживання складних ситуацій ще й у власному житті, і, да, може бути контрперенос. Тому <clears throat> доктор Фіглі визначає основні такі проблеми в цьому плані, що це нездатність позбутися впливу цієї історії, да, нібито це теж як є один симптом П Т С Р в тому, що є інтрузії, нав'язливі думки і спогади події. І тут нібито людина теж має ці інтрузії, але це не її історія, а якусь, яку вона побачила чи почула. Стан напруги та занепокоєння історії травми, повторне переживання травматичних подій, коли хтось розповідає свою історію, уникнення або оніміння. І е, тут я хочу зазначити ще такий момент, да, чому е, волонтерам, психологам і всім іншим, е, про кого ми говорили, е, важко, да, з цим впорюватись, бо тут ти ще нібито стикаєшся з власним безсиллям. Ти бачиш страждання іншої людини, Але ти не можеш зробити так, щоб вона не страждала. Да, можна там, наприклад, якщо це соціальна служба, скерувати, надати якусь інформацію там, або послухати, підтримати, але зробити так, щоб е, людина знову мала, да, у неї, наприклад, було зруйноване житло.
Раз, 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 раз. Один, два, один, два.
Щоб воно знову стало цілим, ми не можемо, або у неї втрата близької людини, знову там воскресити цю людину ми не можемо. І коли таких історій дуже багато, і дуже багато ти стикаєшся з цим відчуттям власного безсилля, бачиш ці страждання і нібито не можеш в цьому допомогти, і якраз це призводить до втоми від співчуття.
Доброго дня, мене звати Максим.
Тому, коли ми говоримо за травму, вона буває пряма або непряма.
Пряма, непряма травма.
І якраз про пряму, да, ми сьогодні чули, це відбулася якась надзвичайна подія, людина пережила в перші там години, перші декілька днів гостру стресову реакцію, потім до місяця, якщо зберігаються ці е, симптоми, це гострий стресовий розлад і більше місяця П Т С Р.
Один, один, два.
Але ми маємо і непряму травму. Це е, саме той момент, коли нам, нам описуються травматичні події, або ми як спостерігачі наслідків травматичної події. І вплив може бути однаково складним, чи це пряма була подія в житті, чи це було якраз спостереження, наприклад, чиєїсь події. Або сюди ж ми відносимо е, травму свідка, коли ми читаємо новини, ми бачимо прильоти, да, зараз все знімається, і ми безпосередньо бачимо, наприклад, в новинах і моменти вибухи, і наслідки вибухів, або е, чогось подібного. І це також впливає на травматизацію. Так. Тому непряма втрата, вона включає в себе втому від співчуття, вторинний травмувальний стрес і опосередковану травму. І е, дивіться, наскільки схожі, ну так по сенсу, стадії втоми від співчуття, так само і на стрес, і на вигорання, що перша стадія, яка? Піднесення, названа фанатика, да? Нібито я хочу допомагати, я хочу е, і туди поїхати, і там допомогти. А потім вже ми бачимо стадію дратівливості, стадія вилучення. Саме, да, спочатку кортизол підіймається, потім людина знову ж таки нехтує своїми потребами, вилучається з власного життя, вже менше приділяє уваги особисто собі, своїм там дітям, сім'ї або тим, чим вона зазвичай займалася. І завершується все стадією зомбі, коли повне емоційне виснаження, я нічого не відчуваю, і це може призводити до тривожного розладу, про який ми сьогодні чули, мати симптоми П Т С Р, психоз, соматичні розлади і таке інше.
І якщо так подивитися на перечень симптом, симптомів втоми від співчуття, то дійсно багато з них перекликаються з симптомами П Т С Р. Але це не одне й те саме. Чому? Тому що е, ось якраз і були такі питання при реєстрації, е, чи буває П Т С Р від новин з війни? Да? І тут ми можемо говорити, що це те, той момент, коли ми, е, да, травма свідка, травма другого типу, що симптоми вони можуть бути схожі і вони можуть імітувати П Т С Р. Але робота е, да, з людиною, яка має П Т С Р і яка має вигорання або втому від співчуття, фахівцем буде різною, бо різна основа початку цих симптомів. І також було питання, як діяти, коли одночасно є і вигорання, і П Т С Р. І тут би я зазначила такий момент, що тут ми можемо говорити про вигорання як про обтяжчуючий фактор для розвитку П Т С Р або збільшення інтенсивності симптомів. Бо в кожного із нас нібито важелі весів. На одній чаші у нас ресурси є, на іншій наші стреси. І коли ресурсів у нас більше, ніж стресів, ми відчуваємо, що у нас все в житті добре. Коли воно ще так вирівнюється, ми ще більш-менш балансуємо. Але як тільки або ресурсів стало менше, ми можемо просісти, або ресурсів стільки, що стресу стало більше, да, і ми також просіли емоційно. І тому вигорання – це буде якраз оцей е, маленька кількість ресурсу і велика кількість стресу. І якщо в цей момент, да, людина в такому стані і відбувається якась надзвичайна подія, потенційно травмуюча, то ось тут це буде впливати на те, що якби у неї було багато ресурсів, не було вигорання, вона б, можливо, впоралась би самостійно з цією подією і П Т С Р би не настало. А коли є попередні такі травмуючі події, чи ось такий довготривалий дистрес, вигорання, то це може бути таким, впливати на те, що все ж таки виникне П Т С Р або його симптоми будуть більші. І тому ми на навчанні TRiM і говоримо саме, звертаємо увагу як і на травму першого типу, коли відбулася якась певна подія надзвичайна в житті людині, і як з нею поговорити, як їй допомогти. Так ми говоримо і розглядаємо травму другого типу, якщо однієї певної події надзвичайно не було, але є багато чого, що е, отак от назбиралося, да, вкупу, і людина вже відчуває, що вона в дистресі. Як в такому випадку ми можемо використовувати протокол TRiM, про що говорити, да, і як там з цією людиною взаємодіяти.
І також саме тому е, TRiM, да, розрахований на те, що е, його можна вводити в організації. І саме е, завдяки цьому в ті, ті професії або ті організації, які надають таку допомогу, е, знизити, е, запобігти, наскільки це можливо, втомі від співчуття серед своїх працівників. Ну і що в цьому може допомогти? Усвідомлення цих ризиків, наслідків, ресурси, які даються для того, щоб знижувати ці наслідки, психопросвіта, тобто проводити е, такі також е, лекції, да, е, розповідати, яким чином це може впливати на працівників, і створити команду по роботі е, з втомою від співчуття. І тут це для організації може бути якраз те, що вони вивчили когось із е, своєї організації на практиків і менеджерів TRiM, які будуть спостерігати, проводити бесіди з персоналом, щоб розуміти, чи є у когось, ну, такий стан, який потребує додаткової допомоги фахівця. Взагалі, ну, в рамках сьогоднішньої програми, на жаль, немає можливості дуже детально розказати, як ми можемо цьому запобігати, які ресурси мати, да, певні техніки, які є самодопомоги. Але у нас на сайті є лекція, яку проводив Андрій Зінчук, це психолог з таким багатим досвідом, він і працює на лінії підтримки, гарячій лінії підтримки чоловіків, і там декілька годин саме було обговорення тому, які є дієві техніки, як можна допомогти собі чи своїм близьким, коли важко, і зростити цей свій ресурс і внутрішній баланс. Тому, кому цікаво, так на сайті можна знайти цю лекцію. Військові, у нас лекції для військових безкоштовно, для цивільних там невелика плата. Тому просто не дуже от хотілося чимось завершити таким, що е, як же ж ми можемо з цим впорюватись. Ну, на даному етапі в мене все. Дякую дуже за увагу.
Можливо, є запитання до Дар'ї? Якщо є. Так, є питаннячка. Секунду.
Дякую. Дякую, Дар'я, за ваш виступ, по-перше. По-друге, мене звати Олександр, я керівник громадської організації «Терапія перемоги». Дбаємо про ментальне психологічне здоров'я військових та їх родин. І питання в мене таке. Підкажіть, будь ласка, от ми працюємо із сержантським складом, з офіцерським складом.
І турбує питання саме емоційного вигорання. Можливо, ви порадили з свого досвіду якісь, можливо, вправи для самодопомоги, щоб ми могли передати. Або, ну, ваша думка, хотілося б почути стосовно цього.
Е, можна, будь ласка, уточнення: емоційне вигорання серед е, тих, хто надає допомогу, чи серед сержантів?
Дякую. Ні, саме серед, серед військових, серед сержантів і офіцерів.
Ну, насправді, це складне питання, ми розуміємо, тому що війна у нас уже, гостра стадія війни триває довгий час, і є певна система, на яку, ну, наприклад, цивільні психологи, да, не можуть впливати. Є певні, о, у них розписані, о, як це правильно сформулювати зараз, система, да, по якій вони працюють, і хоча, ну, ми можемо допомагати тим, чим ми можемо, але змінити їхню ситуацію, да, бо вони знаходяться в ситуації, де вони постійно отримують цю травму свідка, переживають травматичні події, ми не можемо. Ми можемо тільки давати якісь такі стабілізаційні техніки, ну, такого точного характеру, а змінити ситуацію, на жаль, ну, немає можливості у психолога. Тому ну, стабілізація, да, можливе звернення до сенсів, до ресурсів, щось, щоб оцю нашу важелі весів, да, підкріпити ресурси. Це, ну, фактично те, як я бачу, єдине, чим ми зараз можемо їм допомогти.
Так, чи є ще питання? В чаті питань немає, тому, Дар'я, тобі дуже величезне дякую.
Всім дякую.
Так.
Мікрофон забрала.